Він мало не розпочав Третю світову війну з використанням ядерної зброї. Через нього світ опинився на межі загибелі. Водночас саме йому приписують потепління між Радянським Союзом і США.
Господин президент, дамы и господа.
Він власноруч підписував смертні вироки.
В тому числі були такі візи розстрілять.
Водночас його знають як автора відлиги та розвінчувача сталінізму.
Так а что мне Сталин сделал? Что мне Сталин такого сделал? Заставлял танцевать? Ну хорошо. Член политбюро, значит, танцует для генсека. Так. И у меня сидела только невестка.
Його називали хохлом. У Росії досі вважають, що саме він подарував Україні Крим.
Ця вишиванка його і так далі. Вона от з одного боку ніби була атрибутом українства, але, ну, даруйте, друзі, цей простакуватий Мефістофель, Микита Сергійович Хрущов, <laughs> я ніколи не повірю, що він мав якісь сентименти до українства.
Саме таким неоднозначним був комуністичний лідер УРСР та Радянського Союзу Микита Хрущов. І саме йому присвятив одну зі своїх пісень «Нікіта Рок» знаменитий італієць Адріано Челентано.
Caro vai, se vuoi evitare guai, dai retta a me, non fare lo shock, a Nikita insegna un rock.
У Росії його зневажливо називають лисим хохлом. Українство Микити Хрущова – один із багатьох міфів про нього. Так, його батько жив у Юзівці, нинішній Донецьк. Так, він очолював УРСР і так, він носив вишиванки. Але українцем ніколи не був ні фізично, ні ментально.
Микита Хрущов народився на території Росії, хоч вважається, що це якби етнічні, що це споконвічні українські землі, але в нього взагалі-то не було українського.
Хрущов народився на Курщині, неподалік кордону з Україною у селянській родині. Ходили, однак, чутки, що його батько зовсім не селянин Сергій Хрущов, а польський поміщик Олександр Гаспицький, у якого прислужувала матір Микити. Через багато років Сталін часто використовуватиме цю історію, щоб принизити Хрущова.
У нього є вражаюча фраза в спогадах. Він каже, він називав мене польський шпіон Хрущовський.
У дитинстві Хрущов пасе свиней. Його найбільша мрія – велосипед.
З юності, там, коли його ці однолітки там пиячили і так далі, він купив собі велосипед, який зібрав гроші. Потім з батьком переїхали в Юзівку, батько, він згадував, що батько хотів кобилу його купити. От це була його мрія купити кобилу, заробити, але батько кобилу не купив.
З переїздом до Юзівки життя Хрущова змінюється. З селянина він стає робітником, слюсарем на шахтах. Одружується з красуною Єфросінією. У молодих людей народжується двоє дітей – донька та син. Тесть Хрущова – активний член соціал-демократичної партії, більшовик. Саме так, через жінку Микита вперше потрапляє в політику. Хрущов старанно попрацював над своєю біографією, прибрав звідти усе зайве. Наприклад, немає жодного фото його другої дружини Надії Горської. А ще Хрущов приховав той факт, що батько першої дружини відмазав його від армії у 1914-му, коли почалася Перша світова війна. У 1917-му в Росії лютнева революція. В Україні постає Центральна Рада. Росіянина Хрущова українська незалежність не цікавить. Він підтримує більшовиків та нову Російську імперію, радянську. Вступає до Червоної армії, воює проти Кубанської України, з 1920-го знову на Донбасі.
Лазар Каганович добре проклався до його кар'єри. Ну, а вже як Лазар Каганович був його вчителем, то <laughs> мати ілюзії щодо українофільства Хрущова неможливо.
У буремному 1920-му, коли Росія остаточно перемогла у війні з Україною, в особистому житті Хрущова стається важлива подія. Від тифу помирає його перша дружина Єфросінія. Після коротких стосунків з Надією Горською він зустрічає любов усього свого життя – українку з Холмщини Ніну Кухарчук.
Його дружина Ніна Кухарчук, його третя дружина, то вона була українкою. Вона на нього впливала, мала вплив. Він з нею прожив велике, от найдовше життя і вважають, що вона йому прищеплювала, принаймні до етнографічних ознак українства, вона прищеплювала йому любов.
Цікавий факт. Понад 40 років Хрущов та Ніна Кухарчук офіційно не оформлювали своїх стосунків. Навіть у знамениту поїздку до США Микита в якості першої леді повіз свою громадянську дружину.
Вона виглядала так, може, не дуже презентабельно, особливо у літах уже коли була, звісно. Бо коли її бачиш там в Сполучених Штатах на прийнятті поруч, там, я не знаю, з тими дамами, або у Голлівуді, там, з голлівудськими <laughs> акторками, як вони були у Голлівуд, в Лос-Анджелесі їздили.
Але до цього ще дуже далеко. Хрущов починає тернистий партійний шлях. Протекцію йому з певного часу робить організатор Голодомору Лазар Каганович. Проте у якийсь момент з'ясовується пікантна деталь. У Хрущова нема вищої освіти.
І багато було людей і без вищої освіти, як от Хрущов, формально він потім вчився і так далі. Ну, це ж все втілювалося, що кухарка може управляти країною.
Хрущов їде вчитися до Москви. Якимось чином йому вдається уникнути репресій 37-го року. У 38-му він повертається в Україну уже як керівник комуністичної партії.
В 30-х роках він рапортував у Москву, щоб вони перевиконали план з репресій. В 37-му, 38-му році. Його тоді в Україну послали, щоб добити після голоду все українське. Хто цим займався? Микита Хрущов.
Я був знайомий добре з Радою Микитівною, з донькою Хрущова, з сином Сергієм Микитовичем, який мігрував до Сполучених Штатів і там працював до самої смерті. З усіх тих розмов я все розпитував. І розпитував ще тут у нас у Києві жила невістка його. Вона, це донька Леоніда, дружина Леоніда, який був льотчиком і під Сталінградом. Він зник і невідома його доля, що з ним трапилося. От. Я все їх розпитував про такі от, про риси Хрущова. Ну і кожен же розповідав по-своєму.
До речі, про сина Хрущова від першого шлюбу Леоніда. Ловелас і серцеїд, він замолоду одружився з акторкою Розою Трейвас, племінницею розстріляного ворога народу. Коли Хрущов дізнався про цей шлюб, то просто розірвав свідоцтво сина і розлучив молодят. Через багато років він випадково зустрів її і впізнав. «Ви Роза Трейвас?» – запитав Микита Хрущов. «Ні», – зухвало відповіла жінка, – «я Роза Хрущова, племінниця розстріляного вами Трейваса». Наступного дня до неї прийшло з обшуком КДБ. Жінку, щоправда, не розстріляли, а лише позбавили роботи. Леонід Хрущов встиг одружитися вдруге з киянкою Любою Сизих. Офіційної інформації про нього вкрай мало, зате легенд повно. Наприклад, про те, як п'яним він грав в госпіталі у Вільгельма Теля і з необережності вбив такого ж п'яного моряка. У 43-му, як військовий льотчик, вилетів на завдання і не повернувся. Його продовжували шукати навіть після війни. Ходили чутки, що Леонід вижив і перейшов на бік німців. Доказів цього не знайшли, але його дружину Любу таки заарештували за шпіонаж. Вона відсиділа у сталінських таборах 7 років.
І невістка розказала мені, що її посадили як німецьку шпигунку на 10 років. Я кажу: а Никита Сергеевич? А Никита Сергеевич был занят, он ничего не мог сделать. Вона розказувала, як її допитував Абакумов. Я кажу: вас били, не били? Вона каже: ні, він просто сказав, що якщо ти не підпишеш документи, то зубки у тебя вылетят, и волосики у тебя осыпятся, и ты, значит, будешь плохо выглядеть. Тобто вони шантажували її. І вона відсиділа 10 років як німецька шпигунка. Тільки за те, що вона викладала німецьку мову.
Люба Сизих прожила 102 роки і померла в Києві у 2014-му. Їхнього з Леонідом сина віддали до дитячого будинку, а от доньку Юлію забрав на виховання Микита Хрущов. Юля не знала своїх справжніх батьків і до 16 років вважала такими саме Микиту та його дружину Ніну. Попри такі сімейні обставини, Хрущов залишається вірним Сталіну.
Ну, якщо порівняти, взяти тих інших, значить, цих рабів політичних, які слугували, ну, то ясно, що у Молотова сиділа дружина, і Молотов покірно мусив це все переживати.
Сталін не дуже серйозно ставився до Хрущова, попри все. Сталін вважав, що Хрущов не є йому ніяк не дуже серйозно. Як до виконавця, який все виконає так. Але він його не вважав своїм якимось конкурентом і так далі. Йому в голову не могло прийти 20-й з'їзд партії потім. Він вважав Тухачевського маршала конкурентом, ще там якихось таких, якого любили жінки, якого любила армія, Берію, Лаврентія. Але не Хрущова, він люльку вибивав пару разів до голови Хрущова. Ну, але коли вибивають людині люльку до голови, то людина <laughs> потім, я не знаю, може це одна з причин 20-го з'їзду партії.
Сталін принижував усіх своїх оцих найближчих, ближнє коло так зване. Ну і відповідь на це запитання, чи принижував Сталін Хрущова, Хрущов сам дав. У нього є вражаюча фраза в спогадах, він каже: ну ви ж розумієте, ну от кажуть, що я там ображений на Сталіна, і тому я виступив з цією промовою і щось таке. Так а що мені Сталін сделал? Что мне Сталин такого сделал? Заставлял танцевать? Ну, хорошо. Член политбюро, значит, танцует для генсека. Так. И у меня сидела только невестка.
Що він, може, йому там якісь помідори підкладали під штани, оці ці всі ці Мікояни, ці всі Ворошилов, Каганович і так далі, і так далі.
Все ж певним чином Хрущов переймається українським питанням. У 1944-му він вірить, що зможе приєднати до УРСР Холмщину, батьківщину своєї дружини Ніни Кухарчук.
От він це добре зрозумів, і для нього це було дуже важливо, що там живуть такі самі люди українського походження.
Однак Сталін пропозицію Хрущова просто ігнорує. Він уже домовився з Черчиллем про новий радянсько-польський кордон. Починається велике переселення народів – поляків з території України, українців з Польщі. Хрущов – виконавець масових депортацій.
Саме Микита Хрущов також відповідальний за штучний голод в Україні 46-47 років, репресії на Західній Україні та боротьбу з УПА. Зокрема, наголошував на необхідності публічних страт українських повстанців. У 49-му році Сталін забирає Хрущова до Москви, а в березні 53-го раптом з'ясовується – диктатор не вічний. Сталіна розбиває інсульт, і за кілька днів він помирає. Між оточенням Сталіна починається боротьба за владу.
Що в кремлівських коридорах, де це були справжні величезні павучища в слоїку, справжнє сафарі починалося, тому що всі вижити не могли, мусив хтось бути один залишитися, альфа-самець павуків. І то була гра випадку, Хрущов перехитрив багатьох, тому що чого перехитрив? Перехитрив своєю такою селянською смекалкою.
На початках створюється тріумвірат – Маленков, Хрущов та Берія. Останній найближчий до необмеженої влади.
Найбільш ліберальним за умови цієї постсталінської такої свободи для кремлівської верхівки виявився найбільший каратель сталінської епохи Лаврентій Берія. З ним пов'язують таке явище, яке історики потім назвали Беріївською відлигою.
Утім, хитрий Хрущов переконує Маленкова, Берію потрібно усунути, інакше він усуне їх. Фізично. Берія був звинувачений у шпигунстві на користь Британії. Менш ніж за півроку його розстріляли. За якийсь час Хрущов усунув і Маленкова. Щоправда, вбивати його не довелося, обмежилися засланням. Як одноосібний лідер Радянського Союзу, Микита Сергійович на 20-му з'їзді партії раптово викриває сталінські злочини.
Коли той 20-й з'їзд партії відбувся, та стояла гробова тишина. Було багато людей, які думали, що це диявольське випробування для них в залі. Я не історик, звичайно, але мені здається, у Хрущова не було другого <laughs> способу посісти радянський престол, ніж частково заперечити Сталіна, викинути Сталіна з мавзолею.
Трохи раніше сталася ще одна знакова подія, яка багато кому не дає спокою досі. У 1954-му Крим назавжди став частиною України. Рік 1959. У СРСР безпрецедентна подія. Москву відвідує віце-президент США Ніксон. А вже за кілька місяців стається взагалі неймовірне. Радянський лідер вирушає у Сполучені Штати.
На десятиліття вперед в Радянському Союзі з'являється нова мета – наздогнати і перегнати Америку. У дечому це навіть вдається. Першим у космос полетить Юрій Гагарін. І під час візиту Ніксона до Москви, і під час поїздки Хрущова Штатами він кілька разів повторює фразу «Я вам покажу Кузькіну мать». Перекладачам важко відтворити це англійською. Мало хто знає, що саме таку назву «Кузькіна мать» має перша радянська воднева бомба. Її випробують через 2 роки, у 1961-му, скинуть на архіпелаг Нова Земля. Ще через рік, у жовтні 1962-го, Хрущов мало не розпочав ядерну війну. Радянський Союз таємно переправив на Кубу ядерні боєголовки. США влаштували морську блокаду острова. До початку війни з використанням атомної зброї залишалося буквально кілька годин. Але врешті здоровий глузд переміг. У Радянському Союзі між тим триває так звана відлига. Так звана, бо лібералізація дуже часткова. У тому ж таки 1962-му у російському Новочеркаську спалахує голодний бунт. За наказом Хрущова мирну демонстрацію розстрілюють.
А зрештою, відлига хрущовська називають відлигу. Ну, це чи хотів цей чоловік цього? Мені здається, найбільш важливе питання. Чи хотів Микита Хрущов простакуватий Мефістофель відлиги? Чи хотів Микита Хрущов, щоб такі пройшли тектонічні процеси? Як на мою думку, ні. Розстріл демонстрації в Новочеркаську, як на мою думку, ні. Хрущов не міг передбачити, попри свою таку смекалку і так далі, і так далі. Ну, Хрущов був далеко не генієм.
Врешті у 1964-му комуністична верхівка СРСР вирішила змістити Хрущова. Його наступник Леонід Брежнєв спочатку запропонував ліквідувати Микиту, але врешті повелися з ним в лапках гуманно. Просто ув'язнили на підмосковній дачі.
На дачі Хрущова, де він прожив до 71-го року, всі, ну, до дня своєї смерті, надзвичайно за ним стежили, за кожним його словом. І навіть він, коли йшов в туалет, він потім писав там, що ви оближте за мною стежите в туалеті, бо ну, вже ви сподіваєтеся, щось типу, що в туалеті можна підготувати якісь там події і так далі, і так далі.
Хрущов потай слухає BBC та Радіо Свободу, а ще пише мемуари. Врешті КДБ вилучає ці записи. 11 вересня 1971-го розбитий депресією Микита Хрущов помирає від серцевого нападу.
Влада ж не заповнює порожнечу в душі. І коли людина в останні роки, яка мала необмежену владу якийсь час, і мала велику владу постійно, і коли ця людина плакала, її любив тільки собака. Який страшний безславний кінець Микити Хрущова.
Уродженця з села Калинівки, який колись мріяв хлопцем молодим про велосипед, який буде йому щастям. І перший велосипед, який він купив, дійсно був йому щастям.
Дружина Хрущова Ніна пережила свого чоловіка на 13 років. Жила на тій же дачі, отримувала пенсію аж 200 рублів. Син Сергій зумів приховати від КДБ копії мемуарів батька і в часи перебудови видав їх. А у 1990-му емігрував до США. Радянський Союз ніколи не зміг не те що випередити, а бодай наздогнати Америку. Незнання історії не звільняє від відповідальності.
30 жовтня 1961-го Верховний суд УРСР визнає главу забороненої греко-католицької церкви Йосипа Сліпого небезпечним рецидивістом і залишає у силі попередній вирок – 7 років таборів суворого режиму. Просто із зали суду 70-літнього митрополита, хворого на запалення легенів, везуть на вокзал, етапувати до Мордовії. У цей самий момент радянський бомбардувальник Ту-95 у супроводі таємного повітряного судна лабораторії вилітає з аеродрому поблизу Мурманська у північно-східному напрямку. Через 2 години штурман Іван Клещ доповідає пілоту: літак досяг вказаних координат. Спрацьовує автоматика, від фюзеляжу відривається термоядерна бомба вагою майже 30 тонн. Через 3,5 хвилини літак на віддалі 40 кілометрів від орієнтовного місця вибуху. Льотчики одягають спеціальні окуляри. Вони рятують їх очі від надяскравого спалаху. За кілька секунд літак наздоганяє ударна хвиля. Вона збиває бомбардувальник у піке, і він втрачає 800 метрів висоти. Ядерний гриб пробиває кілька шарів хмар. Його висота понад 60 кілометрів. Радянське радіо і телебачення тріумфує. Ворогів за океаном можна перетворити на радіоактивний попіл.
Испытание особо мощного водородного заряда, имеющего ряд новых конструктивных особенностей, подтвердило, что Советский Союз имеет в своем распоряжении термоядерное оружие мощностью 50, 100 и более мегатонн.
Россия – единственная страна в мире, которая реально способна превратить США в радиоактивный пепел.
Київ, Лук'янівський цвинтар. Ось тут похований Іван Клещ, штурман того самого бомбардувальника. Один із тих, хто здійснив дивну погрозу Хрущова: «Я вам покажу Кузькіну мать». Неофіційно скинута над новою землею воднева бомба називалась саме так – Кузькіна мать. Трохи раніше, у червні 1961-го, у Відні відбулася зустріч новообраного президента США Джона Кеннеді з Хрущовим. Довгі години безплідних переговорів завершилися фразою Кеннеді: «Здається, зима цього року буде холодною». Після короткого потепління світ повертається до холодної війни. У серпні СРСР приступає до зведення Берлінської стіни. У будинках поруч замуровують навіть вікна, розбирають лінії метро, перекривають каналізацію. У невизнаній світом східній Німеччині збільшується радянський військовий контингент. У самому СССР нова доктрина – повний комунізм через 10 років. Як перефразував це сам Хрущов, наздогнати і перегнати Америку.
Частково це вдалося. Радянський Союз першим запустив людину у космос. Юрій Гагарін – народний герой. У сільському господарстві про заочне змагання зі США нагадують безкраї поля кукурудзи. Попри спротив людей, Хрущов наказати засадити американською культурою мільйони гектарів від Карпат до Сибіру. Утім, головна галузь економіки Радянської імперії – оборонний комплекс. Щоб наздогнати США, потрібно все більше і більше ракет та бомб. Протистояння наддержав торкається і релігії. Під меч каральних органів і каток пропагандистської машини потрапляють нечисленні євангелісти, як пов'язані з заокеанським ворогом.
Вот, оказывается, куда ведут следы. В Соединенные Штаты Америки. Там возникла секта.
У 61-му єдина офіційна церква в СССР, Російська православна, стає ще більш ручною. На вимогу Хрущова кремлівський патріарх Алексій скликає синод і вносить зміни до статуту РПЦ. Священник відтепер найманий працівник, а власне церквою і грішми управляє представник радянської влади, переважно кагебіст. Попри всі старання Кремля, на заході України продовжує підпільно діяти заборонена греко-католицька церква. Ув'язненого лідера УГКЦ Йосипа Сліпого етапують з табору у Потьмі до Києва, начебто на розгляд касації у Верховному суді УРСР. Щодо митрополита у влади новий план. За цим респектабельним фасадом у центрі Києва тюрма. Тепер СБУ, колись КГБ. У 61-му протягом 10 місяців тут утримували Йосипа Сліпого. Хотіли домовитися. Митрополиту пропонували стати митрополитом, тільки православним. У відповідь Сліпий написав: свободу віросповідання йому гарантує Конституція радянської України. Від греко-католицизму не відмовився. Назвав себе німим свідком мовчазної церкви. Після цього вирок суду можна було передбачити – 7 років таборів. Це була не перша спроба Кремля домовитися зі Сліпим. У 53-му він уже відмовив Берії. Пропозиція ж Хрущова співпала у часі зі зміною політики Ватикану стосовно Радянського Союзу. Вперше за багато років Римський престол за папи Івана XXIII налагодив контакти з Російською православною церквою у форматі Всесвітньої ради церков.
І якщо ми вже говоримо про період, скажімо, 60-х років, то тут у Ватикані починається той період, який називають німецьким терміном «Остполітік», так, тобто східна політика, який виражався у тому, що певні середовища, зокрема Державний секретаріат Ватикану, кілька конкретних осіб, які були відповідальними за зовнішню політику Ватикану, вони вирішують відійти від прямої конфронтації, яка велася попередніми папами, скажімо, Пієм XI, XII, і пробувати принаймні вести діалог з Радянським Союзом.
25 квітня 2014-го Ватикан. Відбувається торжественна канонізація двох пап – Івана Павла II та Івана XXIII. Відтепер вони святі. Анджело Джузеппе Ронцалі, відомий як Іван XXIII, за життя мав неоднозначну репутацію. Колишнього дипломата Ватикану його називали і папою миру, і добрим папою, і навіть червоним папою за визнання прав трудящих і так звану східну політику, налаштовану на переговори з країнами соцтабору та Радянським Союзом. Утім, це була не самоціль. Папу передовсім переймало питання забезпечення прав майже 50 мільйонів вірних, які опинилися під червоною окупацією, у тому числі українських греко-католиків. А ще Іван XXIII одним із перших побачив, до якої небезпечної межі наближається світ через гонитву озброєнь і випробовування водневої бомби. Рік 1962. Окрилений успіхами в ядерній та космічній галузях, Хрущов наважується на авантюру. У бік революційної Куби Фіделя Кастро вирушає цілий радянський флот. На кораблях 40 тисяч особового складу, танки, літаки і ракети з ядерними боєголовками. Запущені з Куби, вони вже за кілька годин могли знищити Вашингтон чи Нью-Йорк. Операція проводиться в атмосфері надтаємності. Матроси і навіть офіцери на кораблях впевнені, що пливуть на Чукотку. Для більшої переконливості разом зі зброєю на борт піднімають шуби і шапки-вушанки. На якийсь час вдається обманути навіть американську розвідку. Про радянські ракети на Кубі у Вашингтоні стає відомо вже коли їх починають націлювати у бік США. Джон Кеннеді приводить війська у стан повної боєготовності. У Карибське море виходять кораблі американських ВМС. Починається блокада Куби. Хрущов у відповідь відправляє новий корабель зі зброєю. Наступні кілька тижнів увійдуть в історію як Карибська криза. Спроби врегулювати ситуацію на Радбезі ООН безрезультатні. Представник Росії традиційно зухвалий. Кілька днів нікому вже не до сміху. 27 жовтня світ як ніколи близький до початку ядерної війни. У 1962 році США мали значно більший ядерний потенціал, ніж СССР – 6 тисяч боєголовок проти 300. На нараді у Джона Кеннеді один із генералів використав це як аргумент для початку бойових дій з використанням ядерних зарядів. «Боєголовок нам вистачить», відповів на це президент США. «Не вистачить бульдозерів, щоб прибирати трупи. Одна лишень Кузькіна мать могла знищити місто з населенням у кілька мільйонів». Ситуація на той момент зайшла так далеко, що ні від Кеннеді, ні від Хрущова вже практично нічого не залежало. Ланцюгову реакцію міг запустити навіть рядовий солдат чи унтер-офіцер. 27 жовтня переляканий капітан радянської армії, не дочекавшись наказу від начальства, збиває літак-розвідувальник США. Пілот загинув. У багатьох американських містах починається евакуація. Президент-католик Кеннеді розуміє, що надія на порятунок лише на Бога, і звертається з проханням про посередництво до папи римського Івана XXIII. У цей самий час у Римі починається Другий Ватиканський собор. Папа Іван XXIII через радіо Ватикан звертається до всього світу.
Миру! Ми знову повторюємо цю урочисту молитву. Ми закликаємо усіх керівників не залишатися глухими перед цим криком людства. Зробіть усе, що у ваших силах, щоб зберегти мир. Позбавте світ жахів війни, наслідків якої ніхто не може передбачити. Папа Іван XXIII, жовтень 1962, Радіо Ватикан.
Через дипломатію між Хрущовим і Кеннеді відбувається діалог, домовленості. СРСР забирає боєголовки та військових з Куби, США натомість обіцяє не чіпати режим Фіделя Кастро, а також прибрати свої ракети з Туреччини. Однак ніхто нікому не вірить. Виглядає на те, що саме церква мала стати гарантом виконання неписаних домовленостей. Ось у цьому київському будинку у 43-му році оселився Микита Хрущов. Кажуть, ввечері любив прогулюватися по парку. Взагалі багато його вчинків були ірраціональними, не піддавалися звичайній політичній логіці. Наприклад, науковий атеїст Хрущов мав пієтет перед Ватиканом і дуже хотів встановити дипломатичні стосунки з папою. Як не дивно, Карибська криза цьому посприяла. Роль Івана XXIII у врегулюванні Карибської кризи була чи не ключовою. Хрущов не міг повірити на слово Джону Кеннеді, але повірив папі. Тож коли згодом американський посланець Казенс, поміж іншого від імені Святійшого, попросив у Хрущова відпустити з неволі українського греко-католицького митрополита Йосипа Сліпого, той не зміг відмовити. На початку 63-го Йосип Сліпий вийшов на свободу. Ось у цьому тюремному ватнику. Інших речей у нього просто не було.